Нерідко ситуації, коли водії не надають перевагу спецтранспорту, який спішить на виклик, мають негативні наслідки. Також однією із причин несвоєчасного прибуття на місце події є самовільне перекриття проїзної частини або прибудинкової території.
Проїзду спецтранспорту найчастіше заважають хаотичне запаркування у дворах автомобілів, також бетонні блоки, клумби, шлагбауми. Це створює небезпеку невчасного прибуття на виклик. Чим небезпечне заблокування проїзду саме для рятувальників? Це збільшує час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця події. Кожна втрачена хвилина може призвести до масштабних надзвичайних ситуацій. Відповідно, можуть загинути люди або зазнати значних матеріальних збитків. Тому рятувальники закликають водіїв транспортних засобів паркувати автомобілі у встановлених для цього місцях, а також надавати перевагу у русі для спецтранспортів. Пам'ятайте, що від вчасного доїзду за викликом залежить порятунок життя. При надзвичайній ситуації телефонуйте за номером 101.
Працівниками інспекції з благоустрою постійно проводяться перевірки щодо дотримання правил благоустрою та недопущення самовільного встановлення засобів, які обмежують доступ до в'їзду у двори будинків, та проводяться бесіди з головами ОСББ та ЖБК.
Комунальне підприємство «Уманська муніципальна варта» звертається з проханням до мешканців Уманської міської територіальної громади, об'єднань житлово-будівельних кооперативів та об'єднань багатоповерхових будинків з проханням самовільно не встановлювати засоби обмеження дорожнього руху, такі як шлагбауми, полусфери та бетонні блоки, які обмежують доступ до проїзду у двори будинків. У разі виникнення надзвичайної ситуації служби, такі як ДСНС, карети швидкої допомоги та комунальні підприємства «Водоканал» та «Теплокомуненерго» не мають змоги безперешкодно потрапити у двори будинків для ліквідації надзвичайних ситуацій. Звертаємось до вас добросовісно виконувати закони України та правила благоустрою Уманської міської територіальної громади.
Пам'ятайте, перешкоджання проїзду автомобілям з увімкненими спецсигналами може коштувати комусь життя.